Бо поки кращі доньки та сини українського народу, тобто Збройні сили України, продовжують боронити наші землі від окупантів, пропагандисти тільки й те роблять, що пишаються загарбницькою війною, яку розпочав їхній кривавий диктатор. Але вони знову чомусь забули сказати, що ця війна вже поступово переноситься на територію Росії.
Уважаемые зрители, мы находимся в Белгороде. В моих руках телефон для того, чтобы вовремя получить сигнал о ракетной опасности. Иногда он сюда он приходит на несколько секунд.
Та невже? А що ж так? Як так вийшло, що заяви «Київ за три дні» на Росії тепер трансформувалися у «ракетна небезпека» оголошувалася десять разів? Ось це справжні цілі так званої С В О? Чи як? Щоправда, навіть перебуваючи під обстрілами, путіністи продовжують брехати, брехати і намагаються заспокоїти росіян. Бо паніка на болотах Путіну зараз не потрібна. Тож, поки жителі Бєлгорода евакуюються, у пропагандистів паніки нет.
Стойкость этих людей. Белгород, вы знаете, Белгород совсем не плачет. Белгород сейчас похож на русского мужика, которому подло ударили в нос, и он кровь с носа утирает, и в руках уже держит топор, и уже готов даже не драться, а умирать, чтобы защитить своих детей и свою семью. Вот такое у меня впечатление от этого города.
Тим часом безстрашні жителі Бєлгорода.
Я одного не могу понять, почему бить зачем по мирным жителям? Что мирные жители сделали? Вообще что происходит? Да когда же это все закончится? Когда это все просто закончится и будет мир, просто мир? Я не могу. Это что за люди там сидят по ту сторону, которые целенаправленно бьют по мирным жителям? У вас же такие дети, у вас же такие семьи. Мы же все люди, просто все люди, услышьте, остановите вы это уже. Господи, пожалуйста.
Серйозно? Що відбувається, вони тепер запитують? За що? І це після всього того, що Росія зробила з Україною та мільйонами українців? Хоча, звісно, звідки ж їм знати, якщо вони дивляться Геббельс Т В? А там то Росія ні на кого не нападала, а лише захищає своє. Як думаєте, може, хоч зараз до них таки дійде, що відбувається насправді, якщо так і не зрозуміли досі? Чи ні? Бо там, де замість мізків вата, шанси мізерні, мабуть. Та напишіть у коментарях. Тим часом пропагандисти переконані, що от удари по їхньому Бєлгороду припиняться тоді, коли окупанти повністю знищать Харків. Як вам ось ці заяви?
Очевидно, что Харьков в силу своего географического положения и своих размеров является операционным центром для наступления и для ударов по Белгороду.
И что прекратить удары по Белгороду можно только, выведя Харьков из игры. По-видимому, тогда появится какой-то другой центр, но это он появится потом.
Угу.
Во-вторых, потеря Харькова, которому придается большое значение, окажет давящее впечатление моральное на украинское правительство и командование.
Та це вже ми десь чули. Вірніше, вони ж були впевнені в тому, що Часів Яр візьмуть за добу. До речі, ви ж пам'ятаєте заяви від пропагандистів, що вони активно просуваються, штурмують позиції і вже от-от захоплять Часів Яр. Та не так сталося, як гадалося. Збройні сили України продовжують тримати оборону, зокрема і на цьому напрямку. Тож, звісно, армія Путіна вирішила тепер взяти Харків.
Харьков, как здесь подтвердили, недостаточно укреплен, а следовательно, наступление там проще. Тем более, что это наступление при достаточных масштабах не связано с форсированием Днепра, что очень важно.
Угу.
Фактически, я видел эту территорию, я по ней проезжал в свое время. Фактически, это ровная такая украинская степь, как стол. Ну и, естественно, у меня возникают ассоциации с танковыми клиньями, прорывами и так далее. Угу. Хотелось бы видеть это. Но что получится, не знаю.
А ми знаємо, Сили оборони України покажуть вам, що це була погана ідея, м'яко кажучи. Ну і виб'ють окупантів з української землі. І повірте, ось ці бридкі путіністи в московських студіях це теж прекрасно розуміють. Так, окупантів на фронті багато. Давайте відверто, вони як ті таргани лізуть крізь кожну шпарину. Але повірте, і у них є проблеми з кількістю. І про це вони теж вже говорять. До речі, про це кажуть не тільки західні аналітики, а й самі путіністи.
Какие-то западные аналитики, которых я почитал сегодня с утра, говорят о том, что у России нет в наличии достаточных сил, прежде всего живой силы, для того, чтобы Харьков взять. Но этого я не понимаю, что значит нет живой силы. Давно пора объявлять мобилизацию, с моей точки зрения, уже просто все сроки прошли.
А, так ось, як то кажуть, звідки ноги ростуть. Тепер мені зрозуміло, для чого пропагандисти зараз знову активно розповідають росіянам байки про священний обов'язок вмерти на війні. Ну і усіляку такого роду маячню. Тепер то пазл склався. Ось для чого все це, щоб переконати покірних рабів Путіна не втікати від мобілізації, а навпаки відправлятися на війну і вмирати за Путіна. Щоправда, пропагандисти це от трохи по-іншому називають. Якось так.
Я насколько понимаю, что мы преувеличиваем значение смерти. Ну, сейчас мне кто-нибудь может сказать, что Сергей, да хватит, ты сидишь в студии, а там ребята в окопах, а я настаиваю на этом. Мы преувеличиваем значение жизни. Главная доблесть, главная цель мужика. Так меня учили с семнадцати лет. Это отдать свою жизнь за родину. Величайшее счастье. Я говорил и буду говорить. Погибнуть за родину. Не умереть затхлым в кладовке где-нибудь или на кровати, а погибнуть за родину в бою.